Я ніколи не робила пряники, це точно вийде? Так, звісно, мій майстер-клас адаптований для тих, хто ще не має досвіду. Усі етапи я поясню покроково, а відеоуроки допоможуть тобі зрозуміти весь процес від замішування тіста до прикрашання пряника. І ще один бонус. Серед усіх, хто надішле фото готового пряника, я оберу одного переможця, який отримує доступ до одного з курсів «Швидкі десерти» або «Макарон з нуля» у тарифі люкс з моїм зворотнім зв'язком і доступом назавжди. Це повний пакет, який зазвичай коштує 1190 гривень, але ти можеш отримати його безкоштовно. У мене немає часу на постійне заняття. Усі уроки доступні в Telegram одразу після оплати, і ти можеш переглядати їх у будь-який зручний для тебе час. Тривалість одного уроку до 10 хвилин. Немає потреби поспішати чи підлаштовуватися під якийсь графік. Що якщо у мене не вийде? Якщо після мого особистого дзвінка ти все одно не зможеш зробити цей пряник, я поверну тобі гроші. Я відповідально ставлюся до роботи і надаю підтримку кожному учневі. Айсінг здається складним, як я зможу з ним працювати? Айсінг – це не так складно, як здається. Ти дізнаєшся всі секрети консистенції і нанесення, які роблять процес простішим. А якщо хочеш більше впевненості, бери участь у конкурсі та отримай один курс безкоштовно у тарифі люкс. Що, якщо мій ведмедик не буде таким гарним? У кожного початківця перший результат може бути не ідеальним, але з практикою ти покращиш свої навички. І я завжди на зв'язку, щоб дати пораду. Я не маю досвіду у кондитерському мистецтві. Цей майстер-клас спеціально створений для новачків. Я навчу тебе всьому, навіть якщо ти вперше тримаєш інструменти в руках. І ти не сам чи не сама. Я буду поруч на кожному етапі, щоб допомогти тобі створити ідеальний пряник з першого разу. Я не впевнений, чи варто починати саме зараз. Ніколи не варто відкладати можливість на потім. Почни вже зараз, і ти створиш свої перші шедеври швидше, ніж думаєш. Всі матеріали доступні в Telegram одразу після оплати. Тож ти зможеш приступити до навчання у будь-який момент.
Наш майстер-клас "Пряник ведмедик з олівцями" підходить абсолютно всім. Що ти отримаєш? Рецепт інвертного сиропу, авторське тісто для пряників з тривалим терміном зберігання до 6 місяців, рецепт айсингу та його варіації, урок з перенесення малюнка за допомогою трафарету, урок, як зробити малюнок ведмедика з олівцями за допомогою айсингу.
Буду спробувати.
Підтримку від мене протягом всього процесу. І найкраще, тих, хто виконує всі завдання та надішлють відгук із фото свого пряника, отримують шанс виграти подарунок на суму 1190 гривень.
Реально дуже ніжний пряник. Відчуваєте усі ці спеції, які ви додаєте. Але саме головне, що він неймовірно смачний та ніжний.
Це безкоштовний доступ до курсу "Швидкі десерти" або "Макарон з нуля" з доступом назавжди та моїм зворотним зв'язком.
Рекомендую.
Вартість участі лише 250 гривень. Не чекай! Записуйся вже зараз та створи свій перший шедевр з гарантією успіху.